Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Сьогодні ділюся рецептом хрумких квашених огірочків із борошном. Зазираючи наперед, я зауважу, що в банці не буде ніякої драглистої, слизької, тягучої субстанції. Борошно, воно собі спокійно лежатиме на дні, воно не буде тягучим, а огірки будуть дуже смачними і дуже хрумкими. Цей рецепт я вже випробувала минулого сезону, тому за нього ручаюся. Отже, беруться огірочки придатні для квашення. Я їх вибрала, розклала, вони полежали в мене зранку до вечора, а потім я їх помила, замочила десь на хвилин 40, обрізала кінчики і спакувала в банку. Я просто накидала, а можна їх встановлювати з торчма. Ну, це якщо є час і натхнення. І так, на дно банки я кидаю чорний перець. Спеції ви можете брати будь-які. Базовими є хрін, кріп і часник. Але от я додам чорного перчику. Насипаю його першим, бо зверху, коли додати, він буде плавати, а так хай буде знизу. Далі на 3-літрову банку додаю 3 ложки солі. Показую. Я даю таку, я вже з нею робила, вона нормальна. Всередині ось така сіренька, з такими темними вкрапленнями. Покажу ще з цього боку. Не рекламую, просто з цією виходить нормально. І так, на 3-літрову банку даю 3 ложки солі столових. Одна, дві і три. Далі даю 3 столових ложки борошна пшеничного вищого гатунку. Одна, дві і три. В банці воно все прекрасно розмішається. Далі спеції. Я дам корінь і листя хрону. Ось. Кріп, часник. Часничину я ось так впоперек понадрізала. Це в мене пагони з листям смородини.
Червоний пекучий перчик. Це я даю такі спеції. Ви можете давати будь-які на свій смак, окрім базових. В мене на каналі є відео, знизу я дам покликання, квашені огірки гарячим способом. Там я даю дуже багато спецій і про деякі з них розповідаю. Зараз зупинятися не буду, просто ось показала, що я дам. Хрін і гострий перець я вкладаю із самого верху. Це рекомендується так робити задля того, щоб запобігти появі плісняви. Далі заливаю холодною водою звичайною, накриваю пластиковою кришкою і перемішую. Виходить ось так. Якщо десь у вас там якась грудочка борошна, чи, наприклад, кришталик солі, нічого страшного. Ви на другий день ще раз бовтаєте туди-сюди, і все воно буде добре. Хоча, звичайно, якщо маєте час і натхнення, то можете розмішати окремо борошно, сіль та воду в якійсь посудині, а потім влити. Зверху це ось піна утворилася. Так, далі ці огірочки я ставлю в тепле місце, але не яскраве сонце. І, як правило, через ніч, от я ввечері заквашую, і вже завтра будуть помітні ознаки бродіння. Може витікати розсіл через верх трохи, може бути піна, це все нормально. Коли бродіння трішечки стишиться, не так, що воно зовсім зникне, от буквально день отак, нехай вас постоїть в теплому місці. Якщо у вас холодна погода, 2 дні нехай постоїть. А далі слід винести в погреб. Там можна зразу долити трохи розсолу, розкалатавши сіль у воді. Але все рівно потім ще раз прийдеться це зробити, тому що в погребі нижча температура, і там розсіл цей зменшиться дещо в об'ємі. І вони спокійно стоять, гарно зберігаються. Я минулого року вперше спробувала зробити за цим рецептом кілька банок і була приємно здивована, наскільки вийшли смачні хрумкі квашені огірочки. Отож, рекомендую поласувати такими огірочками і вам. Гарних вам огірків! Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!